Доброго дня всім, любі мої друзі! Я так думаю, ви бачите, перед вами лежить пиріг, який зроблений з фруктами, там яблука та груші, і зроблений з листкового тіста дріжджового. Як далі я вам покажу, як я його робила, покажу далі. А зараз я хочу вам уже в готовому виді показати, який він у нас в розрізі. Так. Ось. Дивіться, бачите? Отака краса. Отаку красу ми маємо. Пропитаний соком груш та яблук. Щас виріжу отак серединку. Покладу. Ой, красень. Ох, красень. Дивіться, бачите, яка краса? І смакота. Зараз відріжу собі кусочок. Дуже-дуже смачно. Подивіться, будь ласка, як я його робила. Подивіться весь до кінця все моє відео. Я думаю, вам рецепт і приготування сподобається. Просто, швидко і смачно. Розпочинаю показувати, як готується цей швидкий пиріг, швидкий десерт, як назвете, так і буде. Ну, це робиться за той час, поки ви включили плиту, духовку, точніше, вашу піч. 180 градусів хай гріється. Ну, звичайно, попередньо тісто має вже розмерзнутись. У мене я його дістала трішки раніше, тісто готове, але я його відкладаю, тому що зараз я буду займатися 4 яблука, отакі, бачите, гарні, і 2 груші. Вони в мене зараз лежать на серветках, я їх помила, протру серветками, щоб ви бачили, що зараз оце все воно ціле. Ріжемо яблука, груші на тонісінькі скибочки. Коли це буде готове, ми потім приступаємо до тіста, тому що з шарами воно буде йти. І щоб усе вже було готове, з тістом буде набагато простіше. Форма у мене ось отака. Масло. Маслом вимазать всі стінки гарно, не жалкуйте.
Потрібно розтопити 50 грам масла, щоб перемазувати наше тісто готове. І яблука у мене кислуваті, через те у мене, <laughs> якщо ви дивилися раніше, то ви бачили карпатський мед. Я привезла з Карпат гірський мед, відпочивала в Верховині. Смачнючий, я вам не можу передати. Я буду трішки поливати яблука медом. Хто хоче, можна орієнтуйтеся на свої яблука. Якщо у вас вони кислуваті, можна цукровою пудрою, можна трішки цукру, але не багато, щоб у вас пиріг не потекло все оце. Груша у мене напівтвердого сорту. Вона зараз така, бачите, ніби й цупка, але в той же час вона, коли її ріжеш і їси, вона така смачна і соковита. Приступаємо до того, що кришимо, ріжемо і натираємо. Поїхали. Ну що ж, показую, що ми отримали. Оце кришені отакими тоненькими слайсиками яблука. Це груша. Бачите, яблук більше, груші менше. Відставляємо. Тут у мене на водяній бані, там от в кастрюльці набрана вода гаряча, і в такій маленькій мисочці розтає масло. Нам треба буде змазувати маслом слої тіста. Ставлю його на підставочку, щоб не було, бо вода там гаряча. Відстає. Ну, щіточка, звичайно, для того, щоб буде масло мазати. Форма готова, змазана. Бачите, гарно, щедро помазала маслом, щоб не приставало і не мішало. Ну і тепер починаємо розбиратися з тістом. Краса, звісно, звичайно. Так. Раз. Раз, раз, раз. Оце такий пласт тіста. Бачите? Ми його відразу ділимо на 4, тут кілограм. Забула вам сказати, тут кілограмовий пласт тіста. Ми його відразу ділимо на 4 частини. Чому на 4? Лягає перший пласт яблука. Ложимо, перекриваємо іншим пластом груші, перекриваємо іншим пластом яблука і зверху потім через те ділимо на 4 частини. Це значить, дивіться, отак раз і отак Може, не сантиметр в сантиметр, ну приблизно, щоб було однакове. Так, і тепер беру один і його трішки нашою ось розрівнюємо його по розміру вашої форми. Якщо у вас дуже велике деко, тоді, звичайно, тіста піде більше. Розрівнюємо його, розкачуємо. У мене, я так зрозуміла, в основному піде вдовж. Так, не розкатуйте, можна його трішки підтягувати, отак ось, бачите? Не розкачуйте його до того стану, щоб воно у вас було зовсім-зовсім тонке, бо воно тоді погано підніметься. Це зараз я вам показую. Дивіться, раз. І якраз лягло. Може, чуть-чуть, як у вас получиться, там трішки. Отак ось. Дивіться, розкладаю. Все. Чуть-чуть перший слой треба буде, щоб піджато на боки, трішки були бортики, тому що кладуться яблука. Так, тепер для чого ж ми робили масло? Дивіться. І отак гарно змазуємо маслом. Масло для того, щоб тісто не пересихало, щоб тісто було більш таке, знаєте, ніжніше і більш схоже на, як вам сказати, от більш ніжне, більш таке кондитерське, більш не таке, як домашнє. Ну, з маслом смачніше набагато, кажу вам точно. Це вже провірено. І тепер, щас гляну, чи вам видно, видно. І тепер викладаємо половину цих яблук. Прямо не ложіть там, щоб так було, знаєте, з розмірами. Прямо накладайте так щедренько один ряд, щоб було, щоб ви бачили, що у вас. Ще одне, що забула, я шкірку не зрізала. У мене яблука не такі, що шкірка буде груба, як кажуть, товста. Ні, в мене яблука такі, що шкірка теж підтане. Дивіться, прямо щедро. От зараз ніби здається, що там між ними є така, ну, ніби воно все буде надуте. Ви знаєте, коли буде запікатися яблуко, воно сяде, і між ними не буде ніякої абсолютно Такої великої, ну, великих, великих проміжутків таких не буде. Ну і тепер показую вам, дивіться, взяла, припустимо, столову ложку меду. І отак ось небагато, але прямо отак полийте трішки медом. Я ж кажу, я поливаю, бо в мене кислуваті яблука. Немає меду, полийте, або візьміть з цукром, присипте, або присипте цукровою пудрою. Можна цукровою пудрою з ваніллю, але я нічого такого не додаю, тому що яблука дадуть свій аромат. Ну що ж, слоями так працюємо далі. Зараз приступаємо до другого пласта тіста. Поїхали. Розкатали інший кусок тіста. І цей ложимо. Бачите, яка краса. І цей ложимо отак зверху, щоб гарно покривало. То, що між ними отуто виходить, ніби як, бачите, прослойка, то нічого страшного. Запечеться. Тепер ми розкладаємо сюди груші. Ті дві груші, вибачте, забулася, маслом. Так. Я думаю, вам видно. Теж гарно змазуємо маслом. І тепер розкладаємо груші. Груші у мене тут дві штучки, груші всі. Не буду далі вас затримувати своїми коментарями. Я думаю, ви зрозумієте, що ми робимо далі. Ми укладаємо знову тісто, яблука і тісто. Груші я виложила. Груша в мене дуже солодка. Смакота. Бачите? Через те на грушу я нічого не поливаю, ні посипаю. Працюємо з наступним тістом. То сам процес, я думаю, ви зрозуміли. І накриваємо останній шар тіста. Раз.
Підтягуємо його і отак все заправляємо і запихаємо. Краї, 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 краї. І туди. Ще раз змазуємо маслом. Це обов'язково. Верх, щоб у нас не був сухим. Знаєте, ото коли мажуть яйцем, а у нас масло сьогодні роль грає. Трішки масла залишиться нехай у тарілочці, щоб ви могли, коли от спечеться, ми тоді змажемо ще раз, коли він буде сухий, вверх. Все готово. Ставимо на 40 хвилин. Духовка 180 градусів і печемо. Слідкуйте за своєю духовкою, коли буде гарно рум'яний пиріг, тоді дістаємо. Бачите, дістали ми наш пиріг. Він, виходить, такий високий і отут нижче, як ви бачите, потік сік. Ми його ще раз змазуємо верх маслом і залишаємо до того часу, поки він не вихолоне, поки він не стане таким теплим, який ви можете взяти в руки. От тоді і буде уже далі. Я вам покажу, що ми з ним робимо. Що це за пиріг? Гарно вимазуємо маслом отак. Оця суха шкоринка, вона від масла відійде. Це взагалі у нас буде низ пирога. Верх пирога – це буде те, що ми його просто перевернемо. На цю хвилину хочу подякувати вам за те, що зайшли на мій канал, сказати вам велике спасибі тим, хто підписався, тим, хто буде підписуватись. Мої вам найщиріші вітання. Ставте, будь ласка, лайки і вподобайки. Це дуже важливо для мого каналу. Важливо хоча б тим, що я вам скажу чесно, україномовний канал дуже важко, якщо це, звичайно, не гадалки, розкручувати, тому що українську не розуміють багато хто. Звичайно, ви скажете, можна включити Субтитри. Але ви знаєте, люди в нас такі, що їм зараз і все. Це ж якщо субтитри, це ще буде довго. Що ж, дивимось, хай охолоняє. Як бачите, наш красень трошки опустився, тому що було піднято, але тепер. І тепер ми його перевертаємо. Опа! Ох, з'їхав. Так, знімаю форму. О, красень ще й який красень. Бачите, от. Ох, результат нашої роботи. Що ще хочу сказати? Коли він буде у вас остивати, а під формою, у формі, там, оце ж ви бачите, оце все, це сік із яблук і груш. Дочекайтеся, поки він повністю не вихолоне. Коли він вихолоне, сік тісто вбере назад, і ви побачите, яке буде пропитане тісто і яка буде смакота. Який він в розрізі, ви бачили на початку відео. Всього вам найкращого, смакуйте на здоров'я!